Казка «Троє кошенят». Колись давно жила бабуся, що мала кішку і троє кошенят. Одне кошеня казало «няу», друге казало «няу», а третє казало «гав-гав». Мама киця дивувалась. Не можна казати гов-гов, кажи няу, як всі. Няу, сказало перше кошеня. Няу, сказало друге. Гав-гав, сказало третє кошеня, яке звали Чорнушка. Бабуся дала кішці та двом першим кошенятам молока, а Чорнушці кістку. Тобі я дам молока, як навчишся казати няв, промовила стара. Бідолашна Чорнушка не любила кісток і надумала піти у світ, чи не навчиться там десь казати няв. Спершу вона зустріла корову. Му, сказала корова, я їм травичку. Чорнушка засумнівалась, чи припаде їй трава до смаку, тож пішла собі далі. Потім вона зустріла маленьку дівчинку і спитала в неї, що та любить їсти. Шоколадні тістечка, бутерброди з джемом і апельсинове желе, відповіла дівча. Чорнушці здавалося, що їй таке не сподобається. Вона зажурилася і почала плакати. Саме в цей час проїздив неподалік паротяг. Чого ти плачеш, кицюню? Спитав він. Бо я голодна і хочу молочка, відповіла Чорнушка. Ой, бідолашна, сказав паротяг, а вугілля тобі не зарадить? Навряд, мовила Чорнушка, та все ж таки покуштувала вугілля, яке їй справді зовсім не сподобалось. У нас на залізниці є й інші машини. Я можу попросити в них бензину для тебе, запропонував паротяг. Однак Чорнушка не любила бензину, тому попрощалась з паротягом і пішла далі. Згодом вона побачила маленького цуцика з його мамою, і раптом цуцик озвався «Няв». «Що ти сказав?» – перепитала Чорнушка. «Няв», – відповів собачка. «Слухай, а коли я віддам тобі своє гов-гов, що ти даси мені за це?» – спитала Чорнушка. «Я віддам тобі своє няу», – відповів цуцик. Так вони і помінялись. Собачатко побігло до мами і сказало «Гав-гав». Мама зраділа і дала йому кісточку. А Чорнушка подалася додому. Коли вона повернулася, був час під вечірку, і бабуся налила кішці та двом кошенятам молочка. «Няу», – сказала кішка.
Няв, сказало перше кошеня. Няв, сказало друге. Няв, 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 сказала Чорнушка. Тож бабуся налила і їй велике блюдце молока. Мур, промуркотіла кішка. Мур, замурчало перше кошеня. Мур, підхопило друге. Мур, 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 замуркотіла Чорнушка і вихлептала своє молоко.
Чи сподобалась тобі ця казка? Перейди за посиланням та пригадай події казки. Пригадай, як звали цього котика. Чорнушка. А чому бабуся не дала кошеняті молока, а дала кісточку? Бабуся хотіла навчити кошенят не порушувати правила. Чи бувало у тебе таке, коли батьки привчали дотримуватись правил, а тобі це не подобалось? Зроби аплікацію, ось що тобі знадобиться. Склади ромби навпіл куточок до куточка та розріж. Спочатку виклади готові форми, а потім приклей їх. Намазуй клеєм лише по контуру.
Домалюй очі, вусика, хвостик і лапки.
Успіхів тобі!